Вітаю красноградців! В ефірі черговий випуск передачі «Пряма мова». І цього разу вона буде присвячена підсумкам весняної посівної кампанії у районі. Гість нашої студії – начальник управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Анатолій Берднік. Вітаю вас, Анатолій Геннадійович.
Вітаю, вітаю.
Анатолій Геннадійович, сільськогосподарські підприємства району вже обсіялися, навіть отримали перші сходи. Які культури сіяли у цьому році, яку кількість озимих пересівали і взагалі якою є структура посівних площ в районі у цьому році?
Аграрії Красноградщини завершили комплекс весняно-польових робіт. Виконано програму «Максимум», яка стояла перед аграріями району і була поставлена як керівництвом районної державної адміністрації, так і обласними структурами. Станом на сьогодні ми маємо в ярому клині зернові ячмінь культури, зернобобові, яра пшениця. Також в цьому році посіяли сорго на площі майже 1000 гектар. Взагалі, зерновий клин, якщо проаналізувати стан зернового клину, то ми маємо в структурі посівних площ 51% це зернові культури. В структурі зернових 50% займає кукурудза на зерно, це 12,2 тисячі гектар. Це значна площа і пов'язана з тим, що доводилось пересівати озимі цією культурою, тому така площа значна. Крім того, посіяно 3,2 тисячі гектар ячменю, це в структурі 13%. Збереглось озимих і в структурі зернової групи вони 30% посідають. Ну і інші культури, такі як круп'яні гречка і проса. До речі, по гречці посіяно 530 гектарів, на 180 гектарів більше, ніж планували, посіяли, тому що ми знаємо, який попит на сьогодні на гречку і яка ціна в торгівлі, в роздрібній торгівлі, тому збільшили площу під цією культурою. Технічна група займає в структурі 32% посівних площ, в тому числі соняшника посіяно 24%, це трішки більше науково обґрунтованих норм, але тим не менше, зважаючи на те, що довелось пересівати озимі, на сьогодні керівництво обласної державної адміністрації на це закриває очі і до 25% можна в структурі держати соняшника. В технічних культурах також у нас соя 2800 гектар посіяно, це 13% займає. А також є нетрадиційні культури, в тому числі і зернові, такі як сорго зернове у нас підприємство посіяло майже 1000 гектар. Крім того, фацелій 500 гектар посіяно, це технічна культура. Льон на площі 97 гектарів, одне підприємство, то агрофірма «Піщанська». Крім того, коріандр, два підприємства посіяли на площі 530 гектарів. Ну і Ріпак ярий, 390 гектарів, на площі 390 гектарів посіяно ярого ріпаку. На сьогодні я скажу, що весна була досить напружена від початку до останнього дня. Це було пов'язано, по-перше, з тим, в якому стані ми мали озимі навесні в період відновлення вегетації. А сталося так, що ми з осені отримали всього сходів на 12% засіяних площ. І сталося так, що погодні умови дозволили отримати грудневі сходи озимих, а погодні умови весняного періоду сприяли їх розвитку, тому керівники довго спостерігали за тим, в якому стані перейдуть ці сходи в весняний період. По суті, напруження було і складалося в тому, що мали густоту на той час по озимих культурах оптимальну або та, яка дозволяла залишити їх не пересіваючи. Це по-перше. Ну і по-друге, не знали, яка подальша буде весна, підвищення різке буде температур, не буде, буде волога чи не буде. Тому до останнього озимі, по суті, тримали кожного керівника в напрузі. На сьогодні ми маємо 7200 озимої пшениці, яка залишилась, а планували ми всього-навсього там більше 2000, біля 3000. Тому це, ну, сприяло тому, що навантаження на весняних польових роботах трішки зменшилось. Ну і в цілому погодні умови, які склались, а це саме опади, протягом весняних місяців випадали дві місячні норми, які заважали проводити комплекс весняно-польових робіт. Тим не менше, вийшли з весняної посівної кампанії в задовільному стані підприємства. І трішки було важко в тому плані, що сходи, які отримали вже весняної сівби, проводити догляд на них теж заважали часті опади, але з цієї ситуації вийшли на сьогодні і маємо позитивні результати.
Ви перелічили багато культур, які будуть на полях у цьому році. Я не почув про цукристі. Чи сіяв хтось у цьому році в районі цукрові буряки?
Цукристі буряки посіяно на площі 245 гектарів. Це у нас єдине підприємство ПАОП «Промінь», яке займається даною культурою. В минулому році у нас вирощували приватне підприємство «Ланна Агро» на площі 100 гектар. В цьому році по району 245 гектар, тобто збільшилась площа, але, на жаль, хотілося, щоб ми мали цукристих більше в структурі посівних площ. Це всього 0,5%.
А колись мали ми 5% в структурі посівних площ в найкращі часи. На сьогодні ситуація поки що по цукристих така.
На початку весни в районі було два проблемних господарства, які неналежним чином підготувалися до весняної посівної кампанії. Це підсобне господарство «Україна» і підсобне господарство ТОВ «Укрнафтогазресурс». Як там зараз справи?
Ускладнювалася ситуація по цих підприємствах в тому плані, що залишалась весна оранки по Укрнафтогазресурсу в об'ємі 300 гектар, по підсобному господарству біля близько 500 гектарів. Але так сталося, і це добре, що не довелося їм пересівати озимі культури цим двом підприємствам. І під постійним контролем ці господарства держали районна державна адміністрація, управління агропромислового розвитку. Спеціалісти і керівництво господарств розуміли, що сьогоднішній весняний час годує рік, тому з порозумінням ставилися до цього і виконали об'єм робіт своєчасно, але на сьогодні є проблеми по догляду за посівами по підсобному господарству «Україна». Це що стосується придбання засобів захисту рослин, є проблеми там фінансові, тому ситуація на сьогодні залишається така. Але разом з тим у нас виникли ще два підприємства, які зволікали з проведенням весняного комплексу польових робіт. Це приватне акціонерне товариство «Насінневе», маючи площу 1120 гектар орної землі, затягли з посівом сорго зернового, але тим не менш посіяли 995 гектар. І інше підприємство державне, це ДП, державне підприємство «Шовкогосподарство Кумівське», яке, маючи всього 70 гектарів ріллі, до цього часу не посіяли жодної культури. На жаль, там вплинуло той стан, що пройшла зміна керівництва і тому втрачено час, ця площа не засіяна.
Посівна кампанія – це завжди затратна справа. Чи залучали господарства кредити на цю справу, чи обійшлися власними коштами?
Да, на нинішню посівну кампанію витрачено 325 мільйонів гривень. З розрахунку на гектар це 4,6 тисячі гривень. В основній своїй масі були задіяні власні ресурси, кошти. 1,9 мільйона лише було взято кредитів саме на проведення весняного комплексу польових робіт. Це 0,8% від загальних затрат, тобто практично вийшли За рахунок власних коштів.
Кілька слів про стан справ у дрібних господарствах. Як працюється фермерам на Красноградщині?
Що стосується фермерських господарств, в районі обробляється землі 2,3 тисячі гектар. Якщо взяти до загальної площі ріллі, це 4,6, майже 5% ріллі обробляють фермерські господарства. Їх налічується 18 господарств. Розміри їх коливаються від 8 гектарів найменше і до майже 1000 гектарів. Провідні підприємства фермерські господарства у нас селянське фермерське господарство «Надія», селянське фермерське господарство «Злагода» і фермерське господарство «Шанс». Останнє має 308 гектарів ріллі. Найуспішніше підприємство – це перше, селянське фермерське господарство «Надія», має потужну техніку, має спеціалістів, які ми називаємо технологами поля, і мають задовільні показники за підсумками 2015 року. По інших двох названих теж потужні підприємства, є техніка, закупляють, оновляють машино-тракторний парк, але, на жаль, немає спеціалістів, агрономів в господарствах. Те, що стосується менших фермерських господарств, на жаль, забезпеченість технікою і засобами, матеріальними технічними ресурсами трішки гірша ситуація таких. Ну, на сьогодні є сподівання на те, що держава знайде можливість підтримку таких підприємств. І на сьогодні є подано законопроект до Верховної Ради про підтримку малих фермерських господарств, які мають розмір до 500 гектарів ріллі обробляють, і крім того, якщо утримують не менше 3 голів великої рогатої худоби. На цей рік передбачається, виділяється 15,2 мільйона гривень на підтримку таких господарств, в тому числі для Харківщини майже мільйон гривень. Будемо сподіватися, що знайдуть ці кошти і підтримають наших фермерів. А в цілому я скажу, що фермерське господарство у нас не настільки успішне, як це великотоварні сільськогосподарські підприємства. Тому є над чим працювати по цим фермерським господарствам, є зауваження, і ми їх будемо виправляти разом.
Після рясних дощів травня і початку червня вже отримано сходи ранніх зернових, технічних культур. У якому вони зараз стані?
Стан, якщо говорити в цілому, найгірший стан на сьогодні, на жаль, по ярому ячменю вплинули погодні умови, і в найгіршому стані по одному підприємству навіть довелось пересіяти 200 гектар ячменів. Всі інші культури перебувають в задовільному або в хорошому стані.
Вчасно проведені роботи по захисту посівів від шкідників і хвороб, незважаючи на те, що погодні умови заважали. І найближчим часом на рівні голови районної державної адміністрації планується провести об'їзд полів і подивитися, хто як спрацював в цей період.
Тобто в цьому році, вперше за останні 3 роки, все ж таки в районі відновиться традиційний об'їзд полів за участю фахівців, спеціалістів, представників різних служб.
Так, хочеться, щоб це міроприємство відновити, і кожний керівник зміг показати своє лице, як спрацював, і чимсь поділитися, якимсь досвідом, і поділитися досвідом.
Ну, з більшої частини це ж ще й досвід показати.
Хоча думки у керівників протилежні, є протилежні, але тим не менш це дисциплінує, зобов'язує до того, щоб тримати свої посіви в задовільному стані, і в першу чергу тих нерадивих, які на сьогодні ще, на жаль, залишаються. А саме більше це стосується, на жаль, фермерських підприємств.
Дякую вам за розмову. А красноградцям нагадую, що учасником передачі «Пряма мова» був начальник управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Анатолій Геннадійович Берднік. І говорили ми з ним про те, як проходила весняна посівна кампанія у районі.